Основні правила гри у футбол.
Розміри футбольного поля: довжина – мінімум дев'яносто, максимум сто двадцять метрів, ширина – мінімум сорок п'ять, максимум дев'яносто метрів. Кожна зона має назву.
Мета гри – забити м'яч у ворота супротивника, а свої ворота захистити. Матч проводиться за участі двох команд з кількістю гравців у кожної не більше одинадцяти, разом з воротарем. Перед початком матчу проводиться жеребкування, і одна з команд отримує право обрати ворота. Протилежна команда виконує початковий удар в матчі. М'яч вважається влученим в ворота, якщо він повністю пересік лінію воріт між стійками та під перекладиною, за умовами, що перед цим команда, яка забила гол, не порушила правила гри. Команда, яка забила протягом матчу найбільшу кількість голів, вважається переможцем. Якщо обома командами було забито рівна кількість голів або жодного гола не було забито, то матч закінчується в нічию. Тривалість гри – два тайми по сорок п'ять хвилин. Перерва між двома таймами п'ятнадцять хвилин. До тривалості будь-якого матчу обох таймів додається час, який пішов на заміну гравців, транспортування травмованого гравця, навмисне затримування часу гри. Порушення правил. Штрафний удар призначається за підніжку, удар суперника, стрибок в ноги, агресивний поштовх, плювок, затримку противника або часу, навмисне торкання м'яча рукою. Штрафний удар призначається арбітром після порушення правил. Штрафний удар можуть призначити на всьому полі, крім штрафного майданчика команди, яка порушила правила. Якщо порушення правил відбувається в штрафному майданчику, то призначається пенальті. При пробитті штрафного команда, що захищається, ставить стінку гравців на відстані дев'ять метрів від м'яча. Штрафний можна також розігрувати. Один гравець може розіграти або віддати пас. Вільний удар призначається, коли гравець віддає передачу своєму голкіперу, і той бере м'яч у руки. Вільний удар не призначається, якщо гравець передає м'яч голкіперу головою, або якщо м'яч випадково відскочив від гравця, і голкіпер взяв його в руки. Вільний удар можна бити прямо по воротах або розіграти м'яч з партнером, після чого можна бити. Якщо гравець забиває в один дотик м'яч в ворота з вільного удару, то гол не зараховується. Порушення, що караються попередженням. Гравець основного складу отримує попередження з показом жовтої картки у випадку, якщо здійснить одне з таких порушень. Винен у неспортивній поведінці, словом або дією демонструє незгоду з рішенням судді, систематично порушує правила.
Порушення, що караються видаленням. Гравець основного складу, запасний або замінений гравець повинен бути вилучений з поля з технічної зони з показом червоної картки у випадку, якщо він винен у серйозному порушенні правил, винен в агресивному поводженні, плюнув суперника чи будь-яку іншу особу, позбавить суперника, що просувається до воріт, явної можливості забити гол за допомогою порушень правил, що карається штрафним, вільним або одинадцятиметровим ударом. Використовує образливі або дурні вирази, жести. Отримує друге попередження в одному матчі. Будь-який видалений гравець повинен покинути межі поля і прилеглий до нього простору, включаючи технічну зону. М'яч у грі та поза грою. М'яч вважається поза грою, якщо він повністю перетнув лінію воріт або бокову лінію, по землі або у повітрі. Гра була зупинена суддею. Протягом всього іншого часу м'яч перебуває у грі, включаючи випадки, коли він відскакує від стійки, від поперечини воріт або кутового прапорця і залишається в полі. Він відскакує від суддів, які знаходяться в межах поля. Бережи себе.